Жахлива Д Т П на Прикарпатті забрала життя одразу чотирьох людей. На трасі між Отинією та селом Старі Кривотули не розминулися два легковики. За попередньою інформацією, автомобіль «Ауді» перетнув суцільну, виїхав на зустрічну смугу руху, де й влетів у іншу автівку. Від отриманих травм обидва водії загинули на місці. Не пощастило і пасажирам «Чері». Один помер одразу ж, іншого у вкрай важкому стані доправили до лікарні. Утім, врятувати його життя медикам також не вдалося. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини трагедії.
За попередньою версією, дорожньо-транспортна пригода трапилась з вини водія автомобіля Ауді, який є у нас громадянином Республіки Молдова. Він, рухаючись на ділянці автодороги з обмеженою оглядовістю, не переконався у безпечному маневрі, перетнув суцільну смугу руху, виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення із зустрічним автомобілем Чері Омулет, в салоні якого знаходились водій та двоє пасажирів.
Що саме призвело до Д Т П, правоохоронці обіцяють повідомити після проведення усіх експертиз. За даним фактом розпочали кримінальне провадження.